Всім привіт! Сьогодні буде дещо незвичайний випуск. Він почався із оцього фото, яке мені надіслали мої знайомі, що побували у ресторані «Кумпель» у Львові. На цьому фото зображена одна із страв, яку вони куштували, а саме сиротинський пляцок. Так, зазвичай пляцок – це страва на кшталт пирога. Тож, якщо ви зайшли у це відео подивитись на рецепт тортику незвичної форми, сорян, але це буде про те, що Вікіпедія визначає як тертий пляцок або дерун. Я обожнюю деруни. Ідея зробити дерун великим та ще й з начинкою довгий час не давала мені спокою. На моє щастя, мені також надіслали фото із меню, де були перераховані основні інгредієнти цієї страви. Я дещо видозмінив деякі з них, і повірте, жодна страва при цьому не постраждала. Тож пропоную вашій увазі мою версію кумпелівського сиротинського пляцку. Назвемо її Олексіївський пляцок. Спойлер, буде смачно. У оригінальному рецепті для начинки використовується свинина і телятина. Всередині моєї страви буде телятина із червоною квасолею, тушкованою у сметані. Я нарізаю м'ясо малими шматочками та трохи мариную за допомогою вустерського соусу, солі та перцю. І переходимо до нарізання інших інгредієнтів. Якщо вам до вподоби такий формат відео і ви хочете побачити ще якісь улюблені ресторанні страви, які я приготую, то підписуйтесь, ставте лайк, тицяйте дзвіночок та пишіть у коментарях під цим відео, яку ще страву ви хочете побачити. Також, коли буду у Львові наступного разу, обов'язково завітаю до Кумпеля, аби скуштувати їх пляцок і порівняти свої враження. А якщо цей формат сподобається вам, можу знімати подібні порівняння як нову рубрику на цьому каналі. Починаємо тушкувати м'ясо. Для надання пікантності я додаю соус сальса власного виробництва, а також червону квасолю, що на мій смак у поєднанні з сальсою надасть страві трошки мексиканського відтінку. У процесі я роблю все на маленькому вогні і не додаю додаткової рідини. М'ясо і квасоля тушкуються у власному соку. Через деякий час доливаю сметани і залишаю тушкуватися. У якості соусу до пляцка в меню написаний соус із лісових грибів. Що ж, їх трошки в мене було. Подрібнені лісові грибочки, що були попередньо відварені, я кладу до невеликого черпачка і на маленькому вогні починаю томити із додаванням вершкового масла та кулінарних вершків. Невеликий нагрів дозволяє вершкам і маслу розкрити лісовий аромат.
Трошки обсмажимо також шампіньйони із цибулею. І, власне, пляцок. Так як нам потрібен досить еластичний кінцевий результат, картоплю подрібнюю у блендері. Разом з нею подрібнюю також одну цибулину. Це важливо, щоб сповільнити процес потемніння подрібненої бульби. Прибираємо надлишковий сік із суміші за допомогою сита або просто віджимаючи руками. На кілограм картоплі даємо одне яйце та 2-3 повних столових ложки борошна і сіль за смаком. Ретельно перемішуємо суміш до приблизно такої консистенції. На добре розігрітій пательні обсмажимо пляцок з двох сторін і прибираємо надлишкову олію за допомогою паперових рушників. Збираємо докупи. Трошки бланшированого шпинату. Як зробити, я змонтував окреме відео. Усі інгредієнти приготовані, тож ставимо у духовку хвилин на 10, аби підтопити сир. Таки не збрехав. Вийшло смачно. Па-па!